Так, усім привітик. Щось мене не бере сьогодні робота. Всіх спитала, ніхто не хоче піти вмісто мами. Ніхто не хоче. Придеться мамі йти. Капець якийсь. Ах. Я, звісно, сьогодні взагалі перевершила сама себе, знаєте. Після того будильнику, я думаю, сьогодні зранку. Лягати, не лягати, чи вже не лягати, чи вже йти на ферму, чи що робити. <clears throat> Але нічого, все нормально, бачите, не сплю. Так, хочу сьогодні подякувати, у мене сьогодні настрій. Да, подякувати, подякувати. Ай, що такі люди в нас, знаєте, дійсно хороші, підтримують гарними словами. Завжди щось гарне напишуть, поділяться. Це є, є, понімаєте, пише, що, наприклад, дякую, Оля, там, що от ви завжди на позитиві, ви покажете свою роботу і є стимул працювати, да? А я хочу подякувати тим людям, які, наприклад, підтримують теж мене. Вот, і теж хочеться, знаєте, працювати. Веселіше, не скучно. <laughs> Ось такі то справи. А, звісно, щось мене робота не бере, сьогодні вона щось не пре мене. Але треба, всі кличуть, мукають. Ах, дівчата, встаємо! Я прийшла. Да. Тут, а я, дівчатки, встаємо. Ось такі то справи. Все, всім гарного вечора. Будемо працювати. Всім пока.